Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні 21 травня 2025 року. Об'їжджаю правий берег Дніпра, кручі, де висаджена акація. Став ось в одному місці, дивіться, тут цвіте, а там воно, де внизу видно чорний ліс, там змерзла акація. Якось так. Тобто треба їздити, шукати, де цвіте, туди їхати, де не цвіте. Отут цвіте, ось. Он біліє там. Далеко. Не знаю, як мій телефон передає. Там он видно, що трохи біліє, цвіте. Їду далі, думаю, зніму вам відео, як цвіте акація. Не густо, не густо, на кущі. От, коротше, молоді кущі не облиті. По десятку. Ріденько цвіте. Але став, бджоли жужжать щось. Я туди тут дивлюся, йолки, рій сів. Став, надо ж стати, дивіться, коло роя. Пасік тут нікого ніде немає. Там, правда, воно, мусорник, пішов, <laughs> знайшов відро. Ще щось буду, бо нема в машині нічого. Якось треба буде щось його не ставлять же ж на произвол. Треба буде його посадити. Ось, о, ще й гарний рій. Два даже роя, один і другий. Чи вони тікають, чи вони зараз літають, тільки сідають. Тому і зняв вам відео про акацію сюди. Бачите, вона кущик молодий, мало. Ось сюди теж на кущику три цвітка. Другий рік так його, вона акація облита. Ось теж молода акація. От і все. Оце весь цвіт. Все, продовжую знімати відео, як знімаю роя. Значить, сходив на мусорник, знайшов відро з цементом, вибив цемент, відро 20-літрове, знайшов вірьовку, поки ходив, ходив, ходив. Вони сиділи, от на тій гіляці сидів більша частина роя, на цій менша. Поки я ходив, тільки що ще відро знайшов, думаю, піду ще якусь вірьовку знайду. Поки сходив, і вони так живенько перелетіли з верхньої на нижню, то є воно ось все рядишком на висоті. Нижній край роя, це в мене голова, я скажу, Вища від нього, тобто все рядишком, невисоко. Тобто він побачив, що я прийшов, і зразу і грає в мою користь. Тобто з верхньої гіляки перелетів на нижню, каже: "Федоро, що тобі мучиться? Ось я злечу нижче, забирай. Який є, який ми є, такий і забирай, ми тобі нижче спустимося". Тому щас буду трусити у відро. Отак бджоли вже загули, випускають насонову железу. Я думаю, зараз вони самі сюди й перейдуть. Трошки буде потрачу часу, але сидять крепко. Надо ставити на паузу. Ось вони жужжать. Насонова железа воно догори пускають, щоб зліталися сюди. Струсив. Зараз побачу, що вони будуть робити. Так, рій розділився. Основна частина в відрі. На цьому, на нижньому маленький і на верхньому, ну, де маленький. Зараз якусь ломаку візьму, верхнього струшу. А цього тоді ще раз у відро. А так він весь в відрі. То є більше 40 років з бджолами, тому опит не проп'єш. Чуйка в мене на них, ну і в їх на мене. Надо було мені тут остановитися, оці дотрушую, там десяток, не десяток, там півсотні бджіл літає. Зараз вони сідають, я їх накриваю от свитром, обв'язую вірьовкою і додому. Все, задача виконана. Надів светра. Через нього вони дихати зможуть. Обв'язав вірьовкою. Ну і тут трошки бджіл осталося. Хай летять додому. Так, приїхав додому. Уже, звісно, костюмчик одів, а то в футболки там бігав коло них, получав меду од них. Вірьовочка. Все добре, як кажуть, зложилося. Найшов відро, знайшов оцю вірьовку, светра з себе зняв. Це десь проїхав я 80 кілометрів, їхав швидко. Я думаю, десь не більше 40 минут я був у дорозі. Светр прогнувся, бджоли про. Ось що робиться. Ай. Рій. Утіче він чи не втіче? Випускаю.
Трошки відкрив, тут така жара виходить із цього відра. Ну, якось так, садовим. Поставив дві вощини і одну розплоду, щоб рій не втік. Дальше витрушую. Хай обживається. Я думаю, що рій нікуди не дінеться. Рій не втік. Поставив я йому 4 рамки вощини, розвів меду, той, що на базарі на сонці стоїть і верх розтає, то є товарний вид портиться, його треба десь дівати, то я розвів, воно дав бджолам. Була повна, вже дивіться, пройшла за 2 години, вже ну стільки надибрали, а була через верх бігла. І такий ройок. 5 рамок, і бачите, що висять, ще вони не сіли, пізніше накрию, дивіться. Ройок хороший, і тут ще ось збоку. Так що все добре. Поїхав на акацію, подивився, правда, не радує акація, але ройка поймав. Тепер уже на цьому все. До побачення, до наступного відео.